Вам розкажу все по порядку. Дивіться, один мішок примерно заважує кілограмів 3 цих пляшок. І примерно стоїть буде 10 гривень мішок. А я сьогодні хочу попробувати, скільки це треба мішків, щоб купити самокат пластикових бутилок. Я прийшов біля фонтана, все тут шумить, і тут дуже багато бутилок. Я взяв мішки з собою, мотузки і попробую, чим побільше назбирати, щоб було контент для вас, а для мене гроші. Погнали! Бутилок просто тьма тьмуща. Серед цих джунглів, серед цих кущів. Дивіться, який тут класний водопад. Класно. Приступаємо. Та, щоб купити самоката, треба багато мішків. Всім привіт! Скільки можна заробити, собираю пластикові мішки у мішках. Це Андрій Аномак і провірю. Один мішок пластикових бутилок примерно заважує 10 гривень. А скільки треба мішків, щоб купити самокат? Провір. Взяв з собою мішки і йду прибирати, собирати пластикові бутилки. Свалка. Времени, а мішок вже є один. Прийшов я на второе место. Тут його немерено. Мішки в руки і пішов собирати. Приступаємо. К сожалению, убрать до конца, потому що там реально болото. Та туди заходиш ось тут сюди, а там дальше тупо, отак прям там як землі нема, просто отак. Ще тим більше я не в галошах і не в взутті нормально, прям вгрузаєш, можеш по коліну. Я манав його там збирати. Трохи позбирав і так, слава Богу. У мене ще вийшло якась фотика колишнього знайти. Прикольно. Назбирав три мішка. Беру. Бо тут їх бачу багато біля забора. Чисто. Мішок один є. І ще ця річка повністю засрана. Везде ці пластикові бутилки. Зараз тут поубираю. Мої сім мішків. Дощ фігачить, а я собираю бутилки. Вообще. Собираю. Красота, скільки бутилок валяється під мостом. Так, чотири заніс, а тепер ще чотири. Несу його на склотару. Вже назбиралося в мене вісім мішків. І продовжаю далі. Я прийшов біля дамби, ще тут позбираю, бо тут біля дамби везде слано мусора. Я приступаю.
Ну, весь цей пляж убирати. Отак от. Бо тому що одного мішка я вже під дамбою назбирав. Збирав 4 мішечка. Отак от. Я вже їду додому. Тобто везу їх на склотару, беру гроші і їду додому. 8 я мішків заніс, 4 ще донесу. І стежка понад ставком, в принципі, прибрата. Ці пляшки, які я повдня потратив на ставку. І в мене вийшло 120 гривень. І йду я на пошту по самокат. Самоката мені прийдеться віддати 1200 гривень, які я вторгував за пляшки. Щасливчиком нового самоката. Чим тобі не кайф? Буквально за пляшки. Прикол.